Доброго ранку вдома, хто рано вранці вже готовий до фінансової консультації.
Вітаємо нашу економічну експертку Юлію Баткалову. Сьогодні поговоримо про безпечне користування платіжними картками за кордоном. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Довго
Скільки часу пройшло, ми тебе не бачили?
Тиждень.
Тиждень.
тиждень, цілий тиждень,
Як життя?
як ціле життя.
Так, Юльчик, дуже цікава сьогодні тема, чи можна за кордоном користуватися картками. І тут одразу питання, чи можна користуватися зарплатними картками, кредитними картками, я не знаю, звичайними якимись картками, які ми відкриваємо.
Чи тільки готівкою можна там?
Да. Чи краще використовувати лише готівку?
У нас сьогодні цікава тема, дійсно, тому що багато українців або зараз знаходяться за кордоном, або все ж таки інколи виїжджають за кордон все одно. Ми розуміємо, що якщо ми виїжджаємо зараз за кордон, якщо ми звикли користуватися за кордоном виключно готівкою, в принципі, це можна.
Так.
Інколи навіть це трішечки зручніше, тому що просто порахувати і менші можуть бути інколи комісії. Але за рахунок того, що коли ми виїжджаємо за кордон, ми знаємо, що є певні ліміти, які ми можемо вивести готівкою за кордон.
Так.
Тому що, наприклад, якщо українцю потрібно виїхати, ну, раптом, да, там, на постійне місце проживання за кордон або просто на довгий термін, ми можемо вивести готівку не більше, ніж 10 тисяч доларів або 10 тисяч євро.
На людину. Так.
Да, знову ж таки, якщо людина переїжджає родиною великою, ми розуміємо, що, як правило, більшу суму треба мати для того, щоб хоча б на початку якось влаштуватись за кордоном.
Звичайно.
Тому якраз тут нам допомагають картки, вони бувають дійсно різні, картки бувають соціальні, зарплатні, це можуть бути кредитні картки.
Угу.
Але, в принципі, ми можемо говорити про те, що якщо це міжнародні платіжні системи, наприклад, Visa або MasterCard, найпопулярніші.
Так.
І тут неважливо, які гроші лежать на картках. Тобто або це зарплатня прийшла на картку, або це кредитні кошти, вони всі добре працюють зараз за кордоном. Тому якраз зараз я б радила все ж таки використовувати і готівку, якщо трішечки комфортніше. Бо, знову ж таки, якщо ми кажемо про Європу, дійсно ще не всі країни Європи і не всюди влаштували так, що ми можемо розраховуватись картками. Це ми вже звикли.
Країна сучасна, сучасна, просунута, я не знаю, розвинена.
Так. Дуже розвинена. У нас дуже розвинена інфраструктура саме банківських розрахунків, терміналів, переказ картка-картка. Навіть ми знаємо, да, коли можна два телефони прикласти там, чи потрусити, будь-що зробити, і можна переказати гроші.
Так. Я, до речі, пам'ятаю ще до повномасштабного вторгнення, коли я виїжджала за кордон, І я за допомогою PayPal оплачувала якісь там рахунки, і мені вони дивилися на мене такими очима: ви телефоном оплачуєте, у вас що там? Не знаю, що там є в вашому телефоні. Я кажу, ну просто телефон.
Так.
Вони кажуть, у нас не можна. До речі, були такі країни, які казали, що телефоном не можна оплачувати.
Вони просто, напевно, що, можливо, і не знали про те, що у них вже така функція доступна також.
Ну, можливо, можливо.
Скажи, будь ласка, чи є ліміти на зняття готівки чи розрахунок за кордоном для українців?
Так, дійсно, зараз, якщо ми говоримо про картки, які випущені тут, емітовані нашими банками, так, на території України банк знаходиться, то дійсно є ліміти.
Угу.
Якщо ми виїхали за кордон, нам потрібно зняти готівку, ми можемо це зробити, в принципі, в будь-якому банку або в будь-якому банкоматі за кордоном, але згідно лімітів. Ліміт у нас зараз дуже цікавий, тому що фактично це 50 тисяч гривень на місяць на зняття готівки за кордоном, але відразу 50 тисяч ми зняти з вами, на жаль, не можемо.
Ага.
Бо цей ліміт діє таким чином: 12 тисяч 500 гривень на один тиждень.
Серйозно?
12 500 на один тиждень на зняття готівки з картки одного банку.
А оплачувати, якщо, наприклад, покупки якісь ми там купуємо, ну, не знаю, там супермаркети, одяг, ще щось.
Тут, на щастя, все добре. Тут фактично у нас майже немає лімітів, ми можемо їх встановлювати самотужки, можемо навіть якусь велику покупку зробити, якщо раптом ми виїхали за кордон, нам потрібно купити там квартиру з цієї картки. Ми також можемо це зробити.
Угу.
Єдине, нам дуже важливо враховувати, що там буде конвертація.
До речі, стосовно того, щоб купувати. Мої знайомі, вони волонтерять зараз, і вони збирали банку гроші, щоб придбати автівку за кордоном. Ну і зрозуміло, і це була не одна автівка, а кілька автівок. Виїжджали двоє людей, і вони кажуть, так, ми от завдяки цій банці, це був, ну ми знаємо, десь ці банки є, в якому банку, і вони от таким чином придбали 4 автівки нашим захисникам. Дуже зручно було, розплатилися, все, не везли ці гроші, не переживали, звичайно, не переживали, де там їх, куди, і доводити, що ось це дійсно гроші не для нашого розважання, а що ми їдемо по справі купувати нашим захисникам машину.
Безготівково.
Це дуже зручно.
Так, дійсно, зараз ці обмеження, вони інколи обмежують не тільки те, що можна обмежувати, а й дійсно допомогу, соціальні якісь речі. Якщо зараз ми могли, раніше ми могли переказувати SWIFT переказами, тобто людина купує автівку для власних потреб або на благодійний фонд.
Угу.
Раніше ми просто SWIFT переказували гроші, там майже будь-яку суму, якщо є інвойс виписаний, і було досить зручно і дешево по комісіям було.
А зараз у нас SWIFT майже на вивід грошей з України не працює. Там буквально 3, 4, 5 моментів, на які він працює. Тобто це більше на лікування, ну, більше такі речі. Тобто якщо просто нам дійсно щось потрібно навіть для благодійного фонду або для потреб військових придбати автівку, нам дуже важко це довести. Саме через те, що є можливість розраховуватись безготівково, ось таким чином дійсно військовим можна, я знаю, що у мене також мої знайомі, вони також автівки купують, бо вивезти готівку важко, є ліміти.
Нереально, так.
Да. Тому, в принципі, ще у нас працює момент, коли ми можемо переказувати з наших українських карток на валютні закордонні картки, наприклад, навіть коли ми відкриваємо рахунок у європейській фінансовій установі. Ми з вами, до речі, говорили про це, коли ми можемо інвестувати через посередників.
Так.
Тобто, наприклад, посередник Wise, ми можемо там відкрити власний картковий рахунок і переказати з української власної картки валютної на власний валютний рахунок Wise 100 тисяч гривень еквівалент на місяць в одному банку.
Угу.
Тобто, а далі ми там з того вже Wise можемо або інвестувати, якщо ми говоримо про інвестиції, або розрахуватись, там, або навіть якщо ми знаходимося в Європі, ми виїхали в Європу, ми можемо отримати Wise фізичну пластикову картку і вже з неї там знімати гроші без цих обмежень, які є тут по українським карткам.
Але тим не менш, щомісяця ми можемо перерахувати зі свого українського рахунка на, наприклад, міжнародний рахунок лише 100 тисяч гривень.
В одному банку. Тобто, фактично, якщо у нас є бажання, якщо у нас є необхідність,
В одному банку. Ну, якщо, ну, нащо мені там багато карток різних банків, от, наприклад.
тільки якщо є необхідність більшу суму переказати, ну, наприклад, у людини 300 тисяч гривень, і їй потрібно виїхати і на власний рахунок переказати.
Так.
Тобто це нормально, що вона сама виїжджає, вона ж не комусь переказує, а собі на власний рахунок.
Так, асамблея, так.
Тому вона може відкрити 3 рахунки в 3 різних банках і переказати 100, 100 і 100.
Або 3 місяці чекати.
Або 3 місяці чекати.
А які комісії, якщо користуватися карткою за кордоном?
Є різні банки, і у кожного банку можуть бути свої комісії. Нам важливо індивідуально абсолютно, в залежності від тарифу платіжної картки, в
Це індивідуально, так?
Від конвертації ще здається.
залежності від банку. Важливо розуміти, що завжди є комісія за зняття. Є, інколи немає, але, як правило, вона все ж таки є. І плюс комісія за конвертацію. І якщо ми будемо з вами говорити про дебетні картки, дебетні – це фактично зарплатня, коли нам приходять соціальні якісь дитячі виплати.
Так.
Це одна справа, а інша справа – це кредитні картки. І, як правило, якщо ми знімаємо гроші за кордоном, то комісія по кредитним карткам буде, в середньому в півтора-два рази більша, ніж, наприклад, по зарплатній картці. Так.
Серйозно?
Навіть комісія за конвертацію, як правило, 1% може бути за звичайну зарплатну картку, а за кредитну може бути і 2, і 3%.
Більш?
Я цього не знала, буду знати.
Угу.
Добре. Юлечка, порадь, як користуватися безпечно карткою, перебуваючи за кордоном? Я знаю, що треба мати якомусь там на одній картці певну кількість грошей, щоб, не доведи Господи, ніхто її не вкрав і не зняв ці гроші. А вже якусь іншу там зберігати вдома, я не знаю, чи десь, щоб з неї можна було перекидати оці безпечні суми.
Ну, так і є. Фактично, у нас два моменти, як ми можемо захистити свої кошти на картці. Це перший момент. Ми встановлюємо індивідуальні свої ліміти. Тобто через застосунок ми заходимо, встановлюємо. Ось я розумію, приблизно мені потрібно на розрахунок $100 на день. Ми порахуємо, да, у кожного свої потреби.
Так.
На зняття, там, наприклад, $50. І ми поставили ось ці ліміти в своєму застосунку. Якщо потрібно, можемо їх збільшувати. Це перший варіант. І другий варіант, Ірочка, дуже дякую тобі за те, що ти вже така дуже свідома в цьому напрямку.
Угу. Я слухаю тебе просто. Ти розумієш, я ж все, що ти говориш, я собі наматую, наматую, роблю так, як ти кажеш, і бачиш, розвиваюся.
Дякую, дякую. Все правильно. Тобто ми не тримаємо всі гроші на картці і, в принципі, нам не потрібна друга картка десь, яка буде там вдома чи десь знаходитись. Ми можемо просто тримати гроші, головну суму на поточному рахунку. До речі, у нас ще в різних банках є такі поточні рахунки, які нараховують якісь відсотки на залишок. Це небагато грошей, да, тому що що таке поточний рахунок?
Угу.
Це коли у нас в будь-який момент є доступ до цих грошей, не обмежено.
Так.
Переказали на картку, з картки, тобто можемо постійно і на картку, і на поточний рахунок перераховувати.
І, здається, там немає ніяких ось цих комісій. Так.
Немає комісії за перерахування, тобто нам потрібна сума, ми зайшли з поточного рахунку на картку собі закинули, розрахувались, і гроші залишаються на поточному рахунку, там навіть немає доступу пластика.
Так.
Тобто там доступ тільки наш, особистий, через застосунок банку.
І це прекрасно. Тому що, якщо да, якісь проблеми, тобі банк телефонує завжди.
Це зручно.
І це оця подвійна, я не знаю, як там, верифікація, прекрасно.
Верифікація.
Я завжди кажу, що це дуже добре. Юлічка, ну, бачиш, от скільки я вже всього навчилася в тебе
Дякуємо.
Чудово.
і ще буду продовжувати вчитися.
Із задоволенням.
Приходь частіше, не тільки раз на тиждень до нас.
Із задоволенням. <laughs> Дякую.
Ми вдячні за поради нашій фінансовій консультанції Юлії Баткаловій і впевнені, що вони обов'язково стануть у пригоді і комусь з вас, наші шановні глядачі.
Чаба, які ти квіти приготував? Молодець. А наш ранок вдома продовжимо музикою.